Привіт! Я Замула Матвій, учень восьмого класу Нікольської опорної школи номер один, що на Донеччині. Запрошую вас на екостежку «Блакитне озеро. Краса Дніпропетровщини». Над цим проектом мені допомагала працювати вчитель біології Замула Тетяна Валеріївна. Вона ж моя мама. Ходімо разом в цю подорож до Блакитного озера.
Блакитне озеро – це краса Дніпропетровщини. Воно розташоване в селищі Єлизаветівка поблизу Кам'янського. Мальовничість даного озера не порівняти ні з чим. Дивовижні круті піщані схили, величезні звивисті корені могутніх сосен, що оточили озеро, яскраво блакитна вода. Усе це дозволяє насолодитися природою в усій її красі. Блакитне озеро, або, як його офіційно називають, Єлизаветівський котлован, утворилося на початку сімдесятих років під час будівництва житлових масивів у Кам'янському. Блакитне озеро назване так через чисту, прозору воду, в якій відбивається небо. Глибина озера до двадцяти метрів, площа водного дзеркала двісті тисяч квадратних метрів. Якщо бути зовсім точним, озеро не завжди блакитне. Колір водойми обумовлений заломленням сонячних променів у глибинах. Він залежить від погоди, часу, сезону, особливостей зору. У палітрі озера виділяють сотні відтінків від бірюзового до блакитнувато-палевого. Колір водойми мінливий, незмінна лише чистота водяного дзеркала. У Блакитного озера є ще одна особливість – воно ніколи не замерзає, не хвилюється і приголомшує прозорістю. Уздовж берега ростуть очерет, рогіз, осока, верба. Ці рослини не лише прикрашають водойму, а й очищують воду, укріпляють берег та створюють домівки для птахів і комах. А сосновий ліс поблизу підтримує мікроклімат, захищаючи озеро від вітрів і перегріву. Тут мешкають качки, лиски, чаплі, над озером літають бабки, по воді ковзають водомірки, у глибині плавають карасі, лини, короп, щука, окунь, лящ, товстолоб та плітки.
Краса озера дуже тендітна. Озеро страждає від сміття, витоптування берегів, несанкціонованих купань і вогнищ. Тож кожен відвідувач має пам'ятати головні правила кодексу екотуриста. Не сміти, не ламай гілок, не пали вогнищ, бережи чистоту води. Бо саме від нас залежить, яким залишиться Блакитне озеро для майбутніх поколінь.